Добра, здоров'я та мирного неба над головою вам, дорогі мої. Будь ласка, підтримайте наш канал, ставте лайки, вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу та його просування в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас приємно здивує. На дату двадцять третього липня місяць знаходиться у фазі зростаючий місяць. Це сьомий місячний день у місячному календарі, і знаходиться він в знаку зодіака Терези. Місяць у Терезах – це дуже підходящий час для відпочинку після напруженої роботи, обумовленої місячною дівою. Краще не починати чогось нового та глобального, а швидко завершати раніше розпочате та сплановане. Непоганий і досить плідний період для ділового спів-, співробітництва, яке засновано на взаєморозумінні та відсутності будь-яких розбіжностей. Негативним моментом є складність у прийнятті рішень, що можуть загострюватися. Можна довгий час вагатися між усіма за і проти, вишукуючи як переваги, так і недоліки. Обмірковувати, але так і не дійти остаточного судження. Тому прийняття відповідальних рішень найкраще перенести на інший, більш сприятливий для цього час. Сьомий місячний день каже нам, що за умови високого рівня самоорганізованості, уважності та відповідального ставлення до сказаних слів, цей період буде дуже плідним для ділової активності. Ідеї, що виникли напередодні, можуть отримати вагому підтримку з боку інших людей, близьких родичів або новопридбаних знайомих. Сьогоднішній день один із найвдаліших для роботи та бізнесу, хоча, слід зазначити, що й дещо провокаційний. Сьогодні можна буквально згорнути гори. Слова, як ніколи, набувають магічної сили. Вся навколишня природа дуже чуйно відгукається на наше кожне слово.
Навіть випадково сказане. Можливо, що все сказане втілиться в життя. І добре, і погане, а всі побажання вголос собі та оточуючим здійсняться. Пам'ятайте, що зло сьогодні особливо каране, тому вживайте слова та висловлювання обережно. Сказане погане побажання неодмінно повернеться бумерангом. Вважається, що сьогодні успіх супроводжує мудрим і справедливим. Сьогодні енергія та життєва активність мають бути використані на благо собі та оточуючим. Це гарний день для спілкування, але краще не брати участі у масових заходах, а провести його наодинці з собою. Друга половина сьомої місячної доби містить у собі хаотичні енергії, і лише особиста відповідальність та організованість допоможуть з ними впоратися. Будьте уважні до слів. Сьогодні, як ніколи, актуальне прислів'я. Слово не горобець вилетить не зловиш. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати. Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Цього дня краще не проєктувати свої емоції та переживання на інших людей. А якщо ні, то взагалі ви можете наговорити багато зайвого, що стане приводом для сварки або дрібної образи. Сьогодні досягти деяких поставлених цілей буде дуже непросто. Не завжди вдається довести розпочате до кінця. Телець. Сьогодні ви можете опинитися в неприємній ситуації, коли доведеться робити вибір або відмовитися від чогось. Постарайтеся реально оцінювати свої можливості та поточну ситуацію. У потрібний момент буде правильним рішенням не відступати, а рухатися тільки вперед, незважаючи на перешкоди та труднощі. Близнюки. Сьогодні ваші плани можуть бути порушені через вашу розсіяність та неуважність. Це приведе вас до смутку і настрій може зіпсуватися. Ввечері зірки рекомендують змінити обстановку та провести вільний час у приємній компанії разом із друзями.
Рак. На представників цього знака очікує дуже напружений період. Сконцентруйте свою увагу на спілкуванні із близькими. У цей час добре об'єднати свої зусилля, якщо вирішувати питання сімейного плану. Не поспішайте сьогодні приймати рішення щодо фінансів. Леви. Сьогодні варто зберігати пильність у всьому і постаратися спонтанно не приймати жодних рішень. У цей день, якщо вам належить вирішувати нагальні проблеми, то не слід пасувати. Сьогодні у спілкуванні не намагайтесь перемагати. Контакти з близькими повинні протікати гладко. Краще не з'ясовувати стосунки та не створювати напруженої атмосфери у вашому будинку. Діва. Сьогодні можна розраховувати на успіх у справах. У цей перспективний і вдалий день можна без особливих турбот досягти успіху і всіх, у всіх починаннях. У цей період можна будувати сміливі плани, щось змінювати у своєму житті, позбавлятися зайвого та непотрібного. Сьогодні не сидіть на місці. Знайдіть спосіб розвіятись та змінити обстановку. Терези. Сьогодні слід оминати тих людей, яким ви не довіряєте. У цей час існує ризик опинитися у неприємній ситуації. У багатьох представників цього знаку зодіаку можливі зміни в особистому житті. Є ймовірність, що вам доведеться приймати певне рішення. Ймовірно, це буде зовсім непросто. Скорпіон. Сьогодні слід діяти обережно, а свої цілі краще тримати при собі. Займаючись поточними справами, виявляйте ініціативу та не бійтеся відповідальності. Це допоможе уникнути помилок та непорозумінь. Важливо правильно розуміти та оцінювати дії інших людей. Також уникайте конфліктних ситуацій. Стрілець. Сьогодні не слід перебільшувати свої можливості. Краще відпустити поточну ситуацію і спостерігати за тим, що відбувається зі сторони. При цьому це буде вдалий період для заняття сімейними турботами. Самотніх стрільців порадують захоплюючі новини, можливі зустрічі з новими людьми.
Козеріг. Цього дня краще багато справ не планувати і не робити жодних важливих кроків. Сьогодні краще сфокусувати свою увагу на чомусь важливому для вас та не давати жодних обіцянок. У цей неоднозначний період рекомендується більше довіряти здоровому глузду та своїй інтуїції. Водолій. Сьогодні на перший план вийдуть фінансові питання, ймовірний успіх у особистих відносинах. Також існує ймовірність, що ви неправильно оцінюєте ситуацію, обравши як кумири для наслідування зовсім не тих людей. Цього дня стежте за своїм здоров'ям та уникайте надмірностей. Риби. Багато з того, що буде задумано цього дня, може незабаром реалізуватися. Сьогодні обережно підходьте до будь-яких необдуманих дій і не йдіть на поводу у своїх емоцій. З'явиться можливість познайомитися із цікавими людьми, які можуть стати вам друзями. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!